Привіт, народ! Треба поговорити. Росія продовжує грати спектакль під назвою «Вибори». Як казали вуса Кремля Пєсков, вибори – це скоріше не про демократію, а про дорогу бюрократію. Перш ніж продовжити, попрошу вас поставити лайк цьому відео, натиснути дзвіночок, підписатись, написати коментарі. Це так працюють алгоритми Ютубу. Маємо підтримувати україномовний сегмент. Щиро вам вдячний. Отже, єдиний день голосування. Він розтягнувся на цілих 3 дні. З 8 по 10 вересня, тобто ще в суботу і неділю буде. Навіть в серці Росії, у Москві, вони не змогли провести його адекватно. У них же навіть фішка є виборів. ТЕГ. Термінали електронного голосування. А сьогодні, от 8 числа, ця техніка взагалі не працювала годинами. СМСки на смартфони виборців для ідентифікації не приходили. Отакої. Ідеальне середовище для фальсифікацій і намальованого для Кремля результату. Разом з тим, вже на окупованих українських територіях псевдовибори тривають вже, по суті, понад тиждень. За словами мера Мелітополя Івана Федорова, приходять додому з автоматниками, рекомендують не відмовлятися голосувати. І щоб не було проблем, одразу показують, от, будь ласка, політсила Путіна, Єдина Росія. І нібито вже забезпечили явку так 25%. Ось вам, будь ласка, результат тижня погроз і морального тероризму. Хоча, як на мене, ну, я думаю, що явка взагалі буде намальована, ну і результат так само. До речі, вже злита інформація за так зване оце голосування попереднє. Її оприлюднили у Центрі національного спротиву. Так, на тимчасово окупованій території Херсонщини вже явка там щось нібито 53%, ТОТ Запоріжжя 27%, на окупованій Луганщині 26%, ну і Донеччина нібито 45%. Ну, навіщо це робиться? Щоб пояснити, чому людей немає на дільницях. Тобто вони вже попередньо намалювали собі певну кількість псевдобюлетенів і тепер будуть розповідати про якісь демократичні стандарти. Ну, загалом же ж ситуація зрозуміла. Населення ігнорує цей цирк Шапіто. Просто ігнорує.
Тому, чесно кажучи, я не здивуюсь у черговий фейк російської пропаганди від їхнього так званого Центр ізбіркома у дусі 146%. А зараз, от сьогодні, 8 числа, окупанти заманюють людей на дільниці псевдовиборів не лише погрозами чи психологічним тиском, а також, ви не здивуєтесь, банальною гречкою. Так, класичною гречкою. Для того, аби зробити картинку так званого міжнародного визнання, окупанти нагнали псевдоміжнародних спостерігачів. От, для прикладу, персонаж Даріо Абдула Камал, який в українському Скадовську хвалив цей російський спектакль.
Очень хорошо.
Цей персонаж, якого гордо кличуть дипломатом Африканського Союзу, хоча і є громадянином Мозамбіку, але давно прикормлений Кремлем. У Росії він отримав вищу освіту, писав магістерську роботу. Також він світився на різних заходах Єдиної Росії. Наприклад, щодо боротьби з ковідом. Абсолютно неприхована консерва. Інший напрям легалізації псевдовиборів – гуманітарний. Так, китайські музики відвідали тимчасово окупований Крим та Маріуполь. Це просто крінж і наруга над загиблими. Оперна співачка Ван Фан з Китаю стоїть посеред розбитого драмтеатру в Маріуполі та виконує «Катюшу». Знаєте, повністю підтримую реакцію нашого МЗС до офіційного Пекіна. Китай мусить пояснити відверте нехтування українським суверенітетом його громадянами. Ну і ще один аспект цих псевдовиборів – безпека, а точніше, її тотальна відсутність. Активісти руху опору «Жовта стрічка» попередили мешканців окупованої Херсонщини про провокації на виборчих дільницях, які можуть влаштовувати російські військові. І, до речі, у ніч на п'ятницю вже в окупованому Бердянську прогреміло два потужних вибухи. І це сталося на території Бердянського муніципального ліцею, де окупант розташував одну із так званих виборчих дільниць на цих псевдовиборах.
Ну, зрозуміло, що для росіян українське населення – це просто щит і просто м'ясо. Росіяни настільки не впевнені у тому, що влаштовують ці псевдовибори на окупованих українських територіях, що пригнали до окупованого Донецька додаткові підрозділи ФСБ для контролю. А це територія, нагадаю, під їхнім керівництвом ще з 2014 року. А що ж говорити про території, окуповані у минулому році? Відбувається якийсь броунівський рух у них. Повний розброд і шатання. Знаєте, чесно, щиро вдячний Сполученим Штатам, Німеччині, іншим країнам, які засудили ці псевдовибори. Сьогодні з цього питання буде засідати Радбез ООН на вимогу Албанії та Сполучених Штатів. Великих сподівань від нього немає, але й промовчати буде ще гірше. Єдине, кому мовчання рекомендовано, це Небензі. Дані псевдовибори, як і попередні псевдореферендуми, нічого не означають. Вони є нікчемними. Ми вже бачили, як гауляйтери тікають з тієї ж Харківщини та правобережжя Херсонщини. А як же щити, ці борди, Росія навсігда? Росія хіба що навсігда в дупі. І така доля буде на всіх нині окупованих українських територіях. Сили оборони продовжують свій наступ. А щоб цей наступ був більш продуктивним, ви знаєте, що треба робити. Треба продовжувати донатити нашим захисникам. Є відомі благодійні фонди, громадські організації. Перераховуйте донати тим, кого ви знаєте, кому ви довіряєте. Продовжуємо підтримувати, не зменшуємо ритмічності цієї фінансової допомоги. До перемоги! Слава Україні! І до зустрічі!